Клієнти Приватбанку зможуть дзвонити до банку через мобільний застосунок Приват двадцять чотири. Всім привіт, з вами Сергій. Сьогодні ми затронемо тему дзвінку через Приват двадцять чотири. І уявляємо технологію, що дозволяє спілкуватися з банком ще простіше. Все, що вам потрібно – інтернет та мобільний додаток Приват двадцять чотири. Дзвінки безкоштовні та безпечні. Послуга стане вкрай корисною для клієнтів, які зараз перебувають за кордоном або з інших причин не мають доступу до мобільного зв'язку українських операторів. Для того, щоб здійснити дзвінок до банку з Приват двадцять чотири, потрібно натиснути в додатку на піктограму профілю клієнта, вибрати пункт «Служба підтримки» і далі дзвінок через Приват двадцять чотири для програм у пристроях з операційною системою iOS або дзвінок на підтримку для гаджетів на Android. Поки що сервіс працює в тестовому режимі, банк перевіряє можливості технології, щоб зробити її ще кращою. Скористатися послугою можуть усі клієнти, які завантажили та встановили оновлену версію програми Приват двадцять чотири. Дякую, що дивилися. Бажаю всім щастя. Бувайте!